Хто знецінює світ дорослих? Підлітки. Тобто недостатньо зрілі, недостатньо дорослі особи. Етап залежності, я маленький, батьки всемогутні. Ось етап контрзалежності, де я сварюся і сперечаюсь. Потім етап незалежності, я живу своїм життям, батьки живуть своїм життям, і всі ще доволі автономні, бо вони дають собі раду зі своїми бажаннями і потребами, ходять на роботу, заробляють гроші, мають свою реалізованість не тільки функції батька чи матері. А я маю своє гніздо, своє потомство, свою роботу. Так ми зустрічаємося, так ми цінуємо один одного, але ми живемо окремими світами. Тому це третя фаза незалежності. І ті батьки, які колись були всемогутніми, богами, могли все, знали все, вміли все, перетворюються на старих немічних хворих дідусів і бабусів. Бо все, що вони колись добували і досягали, тепер втрачається. Коли ви стаєте пенсіонерами, ви втрачаєте соціальний статус, ви втрачаєте ресурси, здоров'я. Четвертий етап, ось так починалось, пам'ятаєте, всемогутні батьки, безпомічні діти. Так, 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 так. І, і всемогутні діти, безпомічні батьки. Це вони тепер не заїдуть самі до лікарні, бо вони, наприклад, не вміють викликати таксі по Uber. Це вони тепер не матимуть кошти на всі свої ліки, тому що їхньої пенсії на це не вистачить. Халепа в тому, що те, що в глечик налєш, те з нього і виллється. І якщо ось тут налили квасу, то потім з нього виллється квас. А якщо тут налили молока, то потім з нього виллється молоко. І якщо ваші діти отримали дбайливих батьків, розуміючих, турботливих, підтримуючих, то ви потім в старості отримаєте таких дітей, які будуть до вас теж підтримуючі, співчуваючі, дбаючі і турботливі.